Христос посеред нас! Возлюблені у Христі, нинішнє Євангеліє від Іоанна нам оповідає: «Я двері, хто війде мною, той спасеться, і війде, і вийде, і пасовисько знайде. Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають». Тож зміст розкриває істину. Ісус прийшов показати людям Бога таким, як Він є, і відкрити шлях до Нього. Він є двері, через які дорога до Бога відкрита для людини.
Сьогодні Православна Церква згадує перенесення мощей святителя Іоанна Златоустого. Цей відомий святий жив у Антіохії в ті часи, коли Христову церкву роздирали різноманітні єресі та розколи. Мужньо виступив святитель на захист православ'я. З Антіохійського храму невтомно проголошував він свої проповіді, закликаючи паству непохитно слідувати шляхом заповідей Божих. Його слова так зворушували душі християн, що сам народ прозвав святителя Іоанна Златоустом. Ризикуючи життям, цей поборник правди звинуватив нечестиву імператрицю Євдоксію, яка захищала єретиків. За це святителя Іоанна було двічі відправлено у далеке заслання, на шляху до якого він віддав душу Господу. Сталося це 407 року у місті Комани. Пройшли роки, і кара Божа не минула усіх ворогів святителя Іоанна. Син Євдоксії, імператор Феодосій Молодший, віднайшов мощі Іоанна Златоустого та урочисто переніс їх до Царгороду, молячись святителю про прощення гріхів своєї матері. І хоча життя Іоанна Златоустого було сповнене скорботи та вигнань, він ніколи не втрачав віри у правосуддя Боже. Через те і за мить до своєї мученицької кончини промовив дивні слова: «Слава Богу за все!» І за думкою святителя Іоанна Златоустого ми повинні свято вірити у Господа, бо яке велике благо віра! Вона рятує нас і тоді, коли ми потрапляємо у безвихідь, коли нам погрожує смерть, коли наші обставини відчайдушні.
У нинішній день із радістю у серці вітаємо з Днем Ангела наших іменинників, які мають імена Іван, Дмитро та Анна. Возлюблені, святитель Іоанн Златоуст радить нам звернути увагу на Господню милість. Якщо людина щиро благає і не отримує просимого, значить Господь готує їй більше і краще, аніж вона просить. Тож будьмо мудрими у своїх зверненнях до Отця Небесного.